Найбільш, напевно, розповсюджений міф про гіг-контракт – це те, що гіг-контракти регулюються Трудовим кодексом. Це, звісно, міф, ми про це знали з самого початку, тому що в законі про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні, я буду називати його закон про Дія Сіті, так, там було в першому пункті першої частини першої статті було відразу написано, що гіг-контракт – це цивільно-правовий договір. Так, відповідні застереження були внесені і далі в текст закону, що його неможливо перекваліфікувати в трудовий договір, окрім тільки випадку, якщо сторона зможе довести, сторона виконавець зможе довести, що її ввели в оману стосовно природи гіг-контракту. Ну, а це досить важко, якщо ви як компанія не намагаєтеся ввести нікого в оману. І відповідні застереження були внесені і в Кодекс законів про працю. Звісно, я не буду сперечатися, що гіг-контракт має певні схожі елементи з трудовим договором. Наприклад, як і трудовий договір, гіг-контракт може регулювати час роботи. Там, наприклад, можна прописати, що послуги надаються з понеділка по п'ятницю протягом 8 годин. Це так? Також є такі схожі елементи, як оплачувана перерва в наданні послуг. У працівників є відпустка, тут є оплачувана перерва. Вони навіть співрозмірні по часу. Є майже однакові елементи. Гіг спеціалісти, вони, як і працівники, мають право на виплати в випадку непрацездатності, вони мають право на перерву в зв'язку з вагітністю і пологами, так, але інші законодавства про працю, вони не розповсюджуються на гіг-контракт. Не працює аналогія. Що ми побачили за цей рік? Ми побачили, що цей міф на диво продовжує жити, і багато колег все одно якось по інерції намагаються застосовувати за аналогією положення трудового законодавства до гіг-контрактів, тоді, коли цього робити абсолютно не потрібно. Ми бачимо спроби Міністерства цифрової трансформації як регулятора, так, надавати якісь свої коментарі, які абсолютно відповідають моєму, наприклад, баченню, і також підтверджують, що Мінцифри не бачить необхідності застосовувати положення законодавства про працю до гіг-контрактів, коли закон прямо цього не вимагає. І навіть ми бачимо в позиціях податкової, що податкова досить чітко розділяє працівників і гіг спеціалістів. Так, це видно і по тим Q&A, так би мовити, які вони публікують для резидентів Дія Сіті на своєму сайті. І якщо поритися в індивідуальних податкових консультаціях, з якими можна сперечатися в інших моментах, проте видно, що податкова досить чітко розділяє гіг-контракт і трудовий контракт і не плутає їх. Отож, цей міф живе, але цей міф.